Друзі, всім привіт! Веземо Адамчика, значить, в садочок. Іди сюди.
Ти тучки тапочка.
Сідай. За кермом знову буде їхати Аня. Ще пару днів хай поїздить зі мною, а тоді вже буде сама возити. Давай, сідай. Кожен день вона їздила практично. Потім ми щось на цей процес трошки забили, тому що в нас були інші справи. А зараз хай ще, ще трошки поїздимо і тоді вже зможе собі спокійно сама возити дитину в садочок. Сюди.
Не хочеш заднє полити?
Ні, кнопочку нажала оцю, і воно собі спокійно розмежиться зараз. Доїхали суперово, я майже мовчав цілу дорогу. <laughs> Коли була якась така ситуація, просто такого пускав очі, щоб не бачити, і все добре. Файно ти їхала, молодець. Питань нема. Навіть коли повертала фура, сигналила, тому що ззаді стоїть, отож їй треба, їм треба всім швидко проїхати. Кажу, Аня, не звертай уваги, коли сигналять ззаді. Якщо щось трапиться, опа, зайчику. Якщо щось трапиться, оті всі великі сигнальщики на тапки і свалили, а відповідати тобі. Так що. Ну що, доїхали, да? Все добре? Тепер бігом снідаємо і до праці. Яка там вже година? <gasps> Вже пізня година, мати рідна. Ванна кімната, а саме фальш-стіна. Довго ми думали за ній знов, <laughs> як за розетку, то тепер думаємо за фальш-стіну.
У нас там ще лишився шматочок, ну, від кулінарії цього бочка, грудинки. Просто, до речі, ти бачив коментарі? Всі просто слинкою затікаються.
Бочок є бочок, але фальш-стіна важливіша. Значить так, я собі як думав, є два моменти. Або зробити фальш-стіну так, як я планував, або я от подивився в інтернеті, є спеціальне скло, воно йде е, загартоване, тобто таке саме, як в автомобілі, що коли воно розбивається, воно розсипається на дрібненькі шматочки, якби не травмує людей. Можна на краю ванни, це скло монтується до стіни, впирається в бортик ванни. Тобто замість фальш-стіни можна встановити це скло, щоб вода не ляпала. Тоді зразу біля ванни встановити пенал, той, що Аня хоче. Він десь шириною буде в районі сорок сантиметрів. І біля пеналу вже поставити там раковину, там чи стіл той, під ту раковину, яку Аня хоче, вона буде, оцей стіл в районі буде сімдесят сантиметрів. Тобто місця, в принципі, буде достатньо на все, і пенали там, і все остальне влізе. Або ж ставити фальш-стіну, але просто чого мінус фальш-стіни для мене, що ванна і так маленька, і віддавати тих двадцять сантиметрів, чи двадцять п'ять сантиметрів, чи це якщо з поличками робити. Якщо робити без поличок, це десять сантиметрів віддавати на фальш-стіну. Не знаю навіть. Я не знаю. Ще думаємо над цим питанням. Не знаю, чесно, як зробити. Стосовно крану, обдумали всі варіанти. сто процентів буде посередині ванни, тому що це найкращий варіант для нас, в принципі.
І там і душ можна повісити, там можна і тропічний цей душ вліпити. Тобто це найкращий варіант. А от стосовно всього остального треба ще подумати. Поснідали, прибрали в хаті, можна йти далі працювати. У мене ще є час подумати, як зробити з ванною. Точніше, у нас є час подумати, що зробити з ванною. Поки будемо займатися, там дитяча кімната ще є. О, з тим проємом на сходи щось треба зробити, щоб до стіни долізти. Ну, коротше, є чим займатися. Ти прийдеш до мене?
Mm, що треба?
Не знаю.
Ну що, друзі, планів в мене не так багато, нічого собі не ставлю. Значить, треба музику відео вставити. Якщо буде час, піде до Толіка, але я думаю, що часу не буде, тому що зараз одинадцята година. Музику я приблизно вставляю десь годину. Ну, можливо, ще буде час зайти до нього на годинку часу півтори. Якось тоді мені думки в голову краще приходять. І, до речі, треба ще щось поставити їсти, тому що їсти нічого немає. Можливо, якийсь супчик або борщик.
В хаті безлад капітальний. З чого б то сьогодні почати? Ага, ось наші саморізи. Була в нас упаковка тисячу штук, в принципі, залишилось, не знаю, скільки тут залишилось, може на один-два листа вистачить, а може і не вистачить. Нам потрібно ще дитячу з двох сторін зашити, ванну з цієї сторони зашити, тобто спокійно можна ще одну пачку купувати. Ще тисячу штук, то якраз, в принципі, буде нормально. Так. З чого, що ж то сьогодні робити? В дитячій кімнаті ця стіна, в принципі, тут у нас буде ліжко дитяче, тут буде шкаф. По ідеї на стіни нічого вішатись не планується. Аня щось там за картини говорила, то в принципі там без проблем воно і так вкрутиться в гіпсокартон. В принципі, цю стіну можна зашивати, мені від неї нічого не потрібно. Походу так, да. Походу нічого не потрібно. Коротше, використовуємо ті саморізи, які в нас є, а далі вже будемо думати про проблеми, чи як там, по мірі їх надходження. Як і в попередньому відео, ізолента на пальці, щоб не порізати і було зручно. Все, погнали. Так, десь ми оцей гіпсокартон вдарили. Ось такий тут шматок відколовся в кутку. Тому ми його будемо підрізати, використаємо десь там біля дверей. А сюди нам треба цілий шматочок. Також, друзі, вкотре нагадую про збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Останній раз, як я дивився на банці, була сума сімдесят сім тисяч зібраних. Нам потрібно плюс-мінус двісті тисяч. Хто має бажання долучитися до збору, посилання на донат буде в описі під цим відео. сорок вісімдесят.
Так, один лист є. І саморізів ще залишилось. Можливо, ще на один лист хватить. Супер! <laughs> Рештако, можливо, хватить, ще всю дитячу стіну зашиємо. <laughs> З таким, можливо, хватить. Так, два листа є. І, в принципі, саморізів <laughs> ще хватить. Може ще на один лист, може на половину. Чесно кажучи, навіть не очікував, що стільки їх буде. Ні, дивився, що пусто, але от не так вже і багато йде, як здається. Працюємо далі. До речі, саме на цю сторону, тут по-любому буде обгризок, то можна використати ось цей підбитий гіпсокартон, тому що цей шмат все рівно підріжеться. Ну що, все. Саморізи закінчились, супер. Вистачило мені на третій лист три профілі. Раз, два і три. Один профіль без саморізів, це докуплю, потім присверлю. Тут, в принципі, все нормально. По факту, мені тисячі саморізів вистачило на дитячу стіну, на ванну всередину зашити, плюс цю стіну ззовні, і на нашу кімнату всередині і ззовні. І це при умові, що ми давали більше саморізів, ніж зазначає виробник. Хто робив з гіпсокартону перегородки, знають, що на гіпсокартоні є ось такі помітки. Кругленькі. Раз, два. Тобто оце виробник рекомендує на такій відстані кріпити гіпсокартон до стіни. Ми давали трошки більше. Ми, виходить, на цю відстань давали два з половиною-три саморізи. Міцніше буде. <laughs> Так що, в принципі, тисячу саморізів пішло. В принципі, якби ми виконували рекомендації виробника, ну, не знаю. Можливо, б зекономили там саморізів з двохсот, з триста, а може і ні. Ну, коротше, не факт. Так що тисячі мені докупляти не треба. В принципі, саморізів п'ятсот мені вистачить. Все, що мені треба зашити, з однієї і з другої сторони, і тут кусочок зсередини. І все, стіни будуть готові. Ну, можливо, ще десь закладні якісь поприкручувати, то там таке. Ну, коротше, п'ятсот можна брати. Коли там будемо їхати в місто, то вже візьмемо. І заодно труби треба взяти, щоб зробити водорозетку в ванні. Все-таки, кажу, посередині будемо робити. Я вже казав про це, да? Так що треба закладну зробити, тобто водорозетку завести. Коли вже зашиється стіна, все, що мені залишиться, це просто кран сюди вчепити і все. Так що ось така тут, друзі, штука.
В попередньому відео я розказував про натяжну стелю на другому поверсі, що ми, скоріше за все, не будемо її робити, тому що нам якби висоти не вистачає. І дуже багато людей написали коментар, чому не можна кріпити, скажімо так, профіль натяжної стелі до вертикальної цієї, чи до горизонтальної верхньої направляючої цієї. Чому не можна кріпити? Тому що коли ми будемо кріпити, ми будемо кріпити через гіпсокартон. Відповідно, ми гіпсокартон так само прикрутимо до горизонтальної направляючої. Научно, чому це робити не можна? Гіпсокартон крутити до цієї. До цієї штуки не можна крутити гіпсокартон. До цієї штуки не можна крутити гіпсокартон. Научно я не поясню, тому що я в цьому, в цих термінах не сильно розуміюсь. Але якщо скажучи по-простому, то дивіться. Оце лазерний рівень стоїть. Це промінь. Я думаю, коли я тупаю, видно, як промінь гуляє, так? Це йде вібрація від перекриття, від того, від міжповерхового перекриття має вібрацію. Я тупаю, іде вібрація, тобто вібрація йде і так само і по стіні. Стіна так само робить. Коли гіпсокартон не прибитий до верхньої і нижньої направляючої, тоді стіна грає просто незалежно від перекриттів. Тобто йде вібрація і вся стіна так само разом вібрує. Коли закріплюються верхні і в нижній перекриття повністю в профіля, виходить наступна ситуація. Я тупаю, іде вібрація на стіну, зі стіни переходить на, на стелю, і воно все якби в сукупності разом грає. І це в результаті може призвести до, от ідуть нагрузки на стіну, розтягування, зжаття. Це може зробити тріщини, по саме по швах. От по цих швах можуть піти тріщини, десь от, ще десь по стіні можуть піти. От тому так не, не рекомендують робити. Ті, хто розуміється в гіпсокартоні і нас дивляться, я думаю, зможуть научно це все пояснити. Ну, грубо кажучи, от зрозуміли, да? Тому, якщо взяти натяжну стелю і взяти профіль натяжної стелі, його потрібно крити, крутити нижче ось цього профіля. Тобто на цьому рівні кріпити, направляючи на натяжну стелю. Якщо взяти оцей профіль, відняти чотири сантиметри, плюс направляючи натяжної стелі, там ніби вона йде три сантиметри, це вже сім сантиметрів. Ну, опускати стелю другого поверху на сім сантиметрів, плюс підлога, ну, це вже буде перебор. Писали в коментарях, ви ж казали раніше, що вам хватає висоти стелі, чому зараз не хватає? Нам хватало висоти стелі рівно до того моменту, як ми почали рівняти балки між першим і другим поверхом. <laughs> Коли ми порівняли балки, нам стало не хватати висоти другої стелі. Отакий, друзі, стався форс-мажор. Ну, коротше, як же є. Тому будемо виходити з тієї ситуації, яка склалася, і шукати такий варіант, щоб якомога менше були втрати при формуванні стелі на другому поверсі. Хто не бачив там попереднє відео, то вам зараз покажу вам. Оця наша балка перекриття. Тобто оця штука, лага, вона мала прибиватись до цієї балки. Но, так як ми рівняли всі балки, ми набрали ось такої товщини брусок, щоб вирівняти підлогу на другому поверсі. І ось ця, друзі, товщина мала піти саме на стелю між другим поверхом та горищем. Але вона пішла на підлогу, тому стеля відпочиває. Місце на вимикач.
Вимикач в дитячій кімнаті центральної готовий. Тут нічого важкого немає, взагалі краса. Нічого накручувати навіть не треба. На цій стіні ще біля ліжка має бути вмикач з розеткою. І настінний світильник над ліжком. Щось типу того, як в нашій кімнаті. Все, в дитячий підрозетник встановлений. Кабелі вже сюди будемо заводити після того, як зробимо там площадку. Тому що зараз я туди не дістану, воно високо. <laughs> І вашу драбину ставити, але не буду цього робити, потім заведу. Те, що лікар прописав. О, і на користь прийшли наші дерев'яшки зі старого будинку. Ще послужать свою службу. І з цього нам потрібно над сходами зробити якусь площадку, щоб я міг зашити ці стіни. І при цьому не навернувся вниз. Разом з тим з гіпсокартоном і зі всім остальним. Значить, моя ідея полягає в наступному. Є в мене саморізи п'ять на вісімдесят. Є в мене ось такі рейки. Ми їх будемо прибивати до балок. І наверх класти ось таку штуку. І наверх цієї штуки будемо якраз класти або ю ес бі, або наші двері, які ми, до речі, вже використовували. Оце вони зіграють ще одну роль. Там, в принципі, їхня ширина вісімдесят сантиметрів, а проєм дев'яносто. Ну, п'ять сантиметрів туди-сюди, то воно там ні на що не вплине.
Ось таких понасверлював вісім штук, по чотири з кожної сторони. А це вони тут будуть висіти, поки ми стіни не пофарбуємо. <laughs> Тоді вже можна буде їх відкручувати, зашивати оцю балку. Ну, в принципі, далі все робити. Так, я щось думаю, що воно витримає, нічого йому не зробиться. Кожен брусок по три-чотири саморізи дав, так що, в принципі, буде воно тримати. Краще ручкою цю відкрутити, тому що попередній раз, як вона в мене лежала над сходами, то я чуть не навернувся через неї. А тепер <laughs> краса. Ну то на другий поверх будемо рачки залазити. Ось така штука вийшла. Ну, що можна сказати? Свою функцію виконує, стояти на ній можна. Провалитись, я надіюсь, що не провалюсь. Для міцності можна буде ще по пару саморізів крутити всі. І все. Нормально воно стоїть. Можна буде спокійно працювати. І, до речі, можна було і вікно заштукатурити зразу з цієї штуки. Я щось не подумав. Ну, коротше, як же є. Фух. І тепер до підрозетника так само нормально. Фух. Тільки між дверима підлогою другого поверху, там де ще пару сходинок залишилось, треба буде якісь дошки понакладати, щоб так само бути. Спокійно можна було перейти і все. Хоча нічого накладати не треба. Зробимо ту сторону, двері підсунемо сюди і все. І буде нормально. Тільки кажу, от заходити на другий поверх незручно, максимально незручно. Нічого, потерпимо трішки. Мені зараз нічого важкого і так великого, скажімо так, габаритного мені нічого зараз не потрібно заносити на другий поверх, тому, в принципі, поки що нормально. Далі двері приймуться і можна буде занести. Тут я зробив по тому самому принципу, що і зі світильниками. Скрутка буде поза підрозетником, але як потрібно буде, підрозетник виймається і ми маємо вільний доступ до скрутки.
Це буде кабель на світло над дитячим ліжком над одним. Над другим ми будемо в газоблоці штрубу робити і туди вже закладати кабель. Там простіше. Ну, чи тут простіше? Ну круто. <laughs> І тут, і тут нормально. Ні, я з цієї сторони не включу закладну. Я просто її зафіксував. <laughs> Щоб можна було зайти з іншої сторони вкрутити. Ось тут закладна. Значить, сюди можна крутити. Може, завелика закладна, але в мене не було бажання її різати. Тепер будемо отвір сверлити для кабеля. Казав в попередньому відео, як робили штроби в газоблоці, я затупив. Получається, оцю коронку, як вона називається, фреза, тепер вона нічого не сверлить. Може, трошки завеликий отвір для кабеля, але все остальне, що буде лишнє, зашпаклюється. Нормально. Ось тут у нас буде вимикач, ми з'єднаємо потім ці всі дротики, а тут буде розетка біля ліжка. Якийсь телефон включиться. Нормально, хватить. Ну, ось таким чином, друзі, у нас виглядає ця скрутка. Все заізольовано, поховано. Так само, до речі, ця термоусадка, вона йде з клеєм, так що все там супер. Ну, тут кабель на світло, то окремо. До речі, бачите, запас так само є кабеля знизу. Тобто можна спокійно буде виняти з-під розетника всю цю скрутку і, якщо потрібно буде, то щось там підлатати. Ну, я надію, що все буде добре і ми до неділа взагалі намати не будемо, навіть забудемо, <laughs> що вона у нас там є. З іншої сторони тут воно світло трошки забагато, але потім воно підріжеться як треба. Тут, в принципі, запас хороший так само. В принципі, хватить мені. Аня, дивлюсь, гоцає на машині, як має бути, вже приїхала до мене. Просто зараз маємо вже десь їхати за Адамом. В принципі, я її ще саму не пускаю. Поїдемо ще разом. Можливо, вже десь з наступного тижня буде вже сама їздити. Що тут можна сказати? Дитяча стіна вже готова, щоб зашивати її з іншої сторони. Ну, Аня ще говорила, що вона якісь там полички над ліжками хоче зробити, то е, можна на закладну ще кинути. Ванна кімната. Тут потрібно закладну на поличку ще зробити, кран і на зеркало закладну. Це тільки дорога для маленьких, великі тут не пройдуть. Ну, а якщо ти не велика, то проходь. <laughs> Отак ми будемо заходити на другий поверх. Я так подумав, що там може бути ще одна кімнатка. Скажи, класно, я придумав.
Дуже.
Правда?
Лука, дивись, це ваша кімната. Скажи, велика?
Вау! А, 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 тут стіна з'явилася?
Серйозно?
Я тільки що поняла. Ух ти!
І розетки поробив, і світло.
Ну така, блін, величенька.
Нормально?
Ну.
Прораб зацінив, значить день пройшов недаремно. <laughs>
Ой, не питай, як я виїжджала з двору.
Збирай інструменти і їдемо. Велосипеда збила, ні?
Я виїжджала так з двору, цікаво, що якби ти там був, ти вже б матюкався.
Чого?
<laughs> Я, коротше, здаю назад, здаю, здаю, здаю. Така приїхала. Куток машини, знаєш, типу, вже майже такого буквально до, до паркану. Типу така, ладно, треба знов їхати вперед. Лука каже, мама, що ти що ти тут на, на двір заїжджаєш? Я типу заїхала, знаєш, типу вже нас, ну, типу, чуть-чуть так, вже нормально.
Знаєш, я тут подумав, що напевно я буду сам задом їздити.
Та ну хватить, ну блін, не треба ну, ну, говорити. Ой, коротше, круто, друзі, круто. Я не маю що сказати. Якось цей поверх, знаєш, він збільшився. Мені навпаки, не зменшився, да, а збільшився. Ти заходиш, ти вже розумієш кімнати і якось так, ну, знаєш, якось він набув сенсу, цей другий поверх.
Ти казала за час?
Тому що ти заходив, таке якесь одне невеличке приміщення, і ти думаєш, що тут поміститься, а зараз ти заходиш, і думаєш, ого, так, багатенько, нічого не скажеш. Ні, ну залізти то ми залізли. Але як то ми звідси виліземо? Лука, я тебе дуже прошу, давай ну, ти, може, без тих штук будеш, чи то дупою сиди вже і там, і так якось злазь, тільки не впади. Об, дуже обережно. Ну, я не знаю, як я злізу. Це капець. Це капець. Йоли-пали. А як то Толік злазив, ще не знаю. Ай. Ай, блін. Ой. Ой, чуть не впала.
Я думаю, що до кінця січня вже все, всі стіни будуть зашиті. Ну, максимум до середини лютого.
Ти мене здивував.
Ну, бо там ще ванні водопровід треба підкручувати, теж підробити.
Ти, ти вже все? Ну то давай, бо мені холодно.
Да, то ж іду додому вже.
Я тебе кликала борщ їсти, ти не захотів, так що сиди голодний. От зараз, друзі, прямо дуже добре видно, що машина стала набагато чистіша. Такою чистою вона не була ще з моменту покупки. Дивіться. Ніяких розводів нема, нічого.
Поки той трактор доїде, ти три рази розвернешся. Стояти на одному місці то нам не хватить.
Ха-ха-ха, бо він вже доганяє.
Зарплати нам не хватить заправляти. Дивись, який розхід, двадцять сім літрів показує на сто кілометрів. Ти що? Що, на мустангові їздить?
Він, друзі, він, друзі, такий зануда, коли збоку їде, я вам кажу.
Давай, їдь вперед. Їдь, їдь, їдь. Не зачепиш, давай, газуй. Все, супер.
Якби я зачепила... Ой, ти клітку не закрив.
Сьогодні вже, напевно, не поїдемо, скоріше все, завтра поїдемо в місто. Докупимо все, що нам треба докупити, тому що нам і продуктів нам треба, у нас все голо. Закупка має бути просто огромна.
Ой, а ти знаєш що?
Помаленьку дивись на дорогу.
А ти знаєш що?
Боже, ти вже їздиш як професіонал. Скоро однією рукою будеш керувати, а другою по телефону розмовляти.
Я залізла, коротше, в морозильну камеру. Дивлюся, такий великий кусок сиру, грам чотириста. Потім ковбаса, половина ми заморожували і м'яско таке смачне.
Слухай, ти що, хом'ячиш від мене продукти чи що?
Думаю, я, коротше, це все повиймала. Думаю, все, робимо піцу.
О!
Да, будемо е...
Тільки моцарелли не вистачає. Давай ще моцареллу докупимо і все.
Можна, але я думаю собі з того, що є піца, і дріжджі ще куплю тільки.
Я б його пристібнув, але я босий. Просто в цих черевиках, що Аня мені купила, <laughs> зараз на дворі плюс два, плюс п'ять.
Я тобі казала, зувайся.
Жара така, що ноги мокрі по коліна просто від того, що вони спотіли.
Ну прям же по колін.
Тому то я розутий сижу, запах на всю машину, тут їдемо. Не можу вилізти з машини, пристібнути малого, правда? Як день сьогодні? І так, ми вже вдома. Значить, на вечір така <laughs> культурна програма. Сісти монтувати відео, вечеряти, вмиватися. І, коротше, а там буде вже й ранок. Аня вже, в принципі, зробила все відео, залишилась тільки моя частинка, плюс зарендерити, закинути, що це може бути довго. Все.
Тато вирішив зіграти ось цю гру Мемо. До речі, дуже крута гра
Так, які?
Ні, то не треба, то поклади.
з Лукою на всі картки. Ми з Адамом грали десь на вісім пар чи на десять, а це на всі грають.
Ну, на один. Грав на один.
Коротше, суть ігри в чому? Є дві однакових карти, їх треба витягувати. Хто витягне найбільше однакових карточок, той переміг. Ми з Лукою вирішили на всю пачку грати. Це буде весело, це буде гра на піввечора.
Мам, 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 я поїду.
Мені треба твоя допомога буде, так що краще
Мам, а коли я в садок?
То
зменши.
Мам, а коли я в садочок поїду?
покличеш мене.
А я, друзі, тим часом усамітнюсь, чи як то правильно сказати, на кухні. Для мене це одна радість тако лишитися ввечері самій, приділити трошки, знаєте, часу кулінарії, щось там помісити. Мені треба взяти п'ятдесят грам дріждж. Дріжджів. Ну, я думаю, десь п'ятдесят. Ой, то вже забагато цукру. Ну, ладно. Раз, два, три. Це як ми почали знімати вам відео про наш тиждень, <laughs> якось я не можу нормально зосередитися. Тут телефон, треба щось на Інстаграм зняти, тут камера, треба щось на влог зняти, там ще щось треба інше зняти на ось цей тиждень, розумієте? І голова йде обертом, я вам скажу, <laughs> це дуже важко. Толік пішов на будинок, в нього є задача. Він робить і знімає. В мене вдома <laughs> задач куча. Вони дуже розкидані, плюс діти вибивають з колії.
Тато і Лука сказав, що вони теж до тебе йдуть допомагати.
Вже йдуть?
Да.
А чого?
Коли догнаю.
Ні, не руками, ложечку, бери ложечку, а у другою рукою тримай.
А чого? А, а дріжджі? А дріжджі не можна їсти дріжджі?
Ні. Отак вода гарно розминай. Два, три. І тут нас спіткала халепа. Нам треба дев'ятсот грам борошна. А в нас є, зараз я скажу, скільки в нас є.
Мам, тато вже іде купляти.
Тільки п'ятсот. Вже йде?
Так.
Що трапилось? Ти готуєш піцу без борошна?
Та там є пів кілограма. Мало. Так, давайте перемішуй. На, дам ложку твою.
А тобі скільки треба?
А мені треба кілограм.
Ура! Тепер в нас є борошно. Аж п'ять кілограм, да. Боже, там такими горками ж не набирай, бо ще як. Молодець. Посиплю тим, що є, італійськими травами, треба купити базиліку.
Я їм дивись, як я.
Вже інші будуть такі гарно круглі.
Мам! Мам!